Всім привіт! Сьогодні я за команду одного бурого ведмедя, якого назвав Ходілки-броділки. Однако він не ходілки-броділки. Він бурий ведмідь. І я за нього в команду. І я ще раз називаю дату знищення ходілки-броділки. 22 березня. Після моєго день народження, 21 березня, я роблю відос. Дос. І однако я буду популярним. Однако дивіться, що мій персонаж на цей день видумав. Всім привіт! З вами я, Ілюха 101К. І з цього дня, <clears throat> як я почув, що ходілки-броділки знищує нашу планету, то я вирішив йому отомстити. Разом з всім хочу, щоб ви мені поставили лайк на підтримку, а ще і почали підписуватися. Давайте до кінця цього року ми наб'ємо 120 мільярд підписників. А зараз до клонів. От моя армія клонів. Їх всього 10 штук. Штук. Я переніс мою клон машину. І однако <coughs> їх десь 10 штук. Вони зараз не перегрузилися. А от хочете бачити, як це виглядає з їхнього лиця? Зараз покажу. Починається перегрузка. Молодці, ви були создані. Опс. Вибачте мене, будь ласка, я не хотів. Почалася нова загрузка. Ідіть сюди. Отлично, ви тут. Ось так це виглядає. Ой. Вибачте мене, будь ласка, я не хотів. Ось так це працює. І так, зараз 11. А от зараз покажу, як це виглядає з мого лиця.
Однако, знаєте, я зробив помилку в коді. І тепер потрібно 100 клонів. Ну так от. Так от. І знаєте, то обичний провід на цих двох штук ок не витримає. Тому я їх замінив на прочні. Ні. А до ядерки потім. Зараз мені потрібно одне, що я не ожидав. І так. І так. Отлично. Я хочу поговорити. І так. Кажемо малі. І так. Беремо смартфон. Дзвонимо по полу. Так, алло. Алло, чорний круг. Ой, точніше, піщаний круг. Ох, дай мені, ну-ка. Ну-ка, секретний комп. Окей, зараз. Ось іде секретний комп. Отлично. Отлично. Що це нам потрібно. Ну, а тепер потрібно побачити, скільки у нього фанатів. Нічого собі. Ви уявляєте, скільки у нього фанатів? 100 мільярд. Но однако вони розуміють, що ходилки-бродилки знищать їхню планету. То і той, хто його фанат, над запущу своїх клонів до них. Однако швидко підписуйтесь, як його там, підписуйтеся на мій канал, ну, щоб я не запустив на вас ядерку. Ну ладно. Ну ладно, прощаюсь. Пока. Нам потрібно 100 клонів. Одна підписка, один клон.